Ви вже почали знімати?
Володимир, а чому ви знімаєте без спросу?
WhatsApp. Є WhatsApp, треба слідкувати,
Я не хочу
Ми повинні
Володимир.
знімати.
підписати про ці персональні дані.
Так, WhatsApp я відкриваю ссылку. Ну і про вік. <laughs> Дійсно, на початку мені, я пам'ятаю, перед першим самим уроком мені було страшно. <laughs> Мені було страшно, навіть мені снилося сон, як в мене урок пройшов до справжнього уроку. Але я потім подумала, все буде добре. Ну, головне підготуватися, головне бути собою, головне бути, ну, добрим і як сказати, на французькій кажуть, à l'écoute, тобто дослухатися, дослухатись до людей, старатися їм пояснити і не боятися. <laughs> Коли почалася війна, перша емоція, яка в мене виникла, це шок. Тому що мені було важко повірити, що в 2022 році ми можемо знову мати війну, навіть якщо війни не перестали в інших країнах, але між Росією і Україною. Хоча, з другої сторони, вона була передбачена, так як вона вже з 2014 року вона почалася неофіційно, так сказати, війна. Але шок, великий шок і страх, тому що термін «війна» мені був взагалі незнайомий, так як моєму оточенню, і зразу думки про Другу світову, зразу паніка, зразу відчуття, що, можливо, вона стане на повномасштабній сфері. І саме більше все ж таки страх це був за мою родину, так як в мене вся родина в Україні, і жаль, страх, плач. От. Дуже важка емоція. У Франції я проживаю вже протягом 8 років, буде 9, так що з 14-го якраз і року я переїхала. Так що мені було дуже, ну, дуже жаль, так що відбувається з Україною. У мене вся родина Франції, кажу Франції, вся родина в Україні. І ми приїхали тільки з мамою і з моїм вітчимом у Францію. Так що там мене... Тим більше я не була в Україні з 2018 року, і коли я побачила, що війна почалася, то мені було дуже, дуже, дуже жаль, що я не бачила своїх рідних вже 5 років на той час. І, ну, 4, так, 4 роки не бачила. І, ну, як сказати, їхати було страшно в Україну, і хотілося всім зразу допомогти, зразу написали, хто хоче приїхати, ми вам допоможемо, хоча ми знаємо, що за кордоном важко.
Я вас вітаю з завершенням нашого курсу. Ми готувалися на рівень А1. І я хочу привітати найкращу ученицю Драпезу Тетяну, яка набрала 88 зі 100.
Боже,
Це ідеальний результат.
Боже мій.
Браво вам!
Браво.
Найкращий
Боже
Він уже у тебе в кармані.
результат.
Відмінниця. Дякую, дякую дуже.
Молодці! Неочікувано для вас.
Неочікувано, абсолютно неочікувано.
Молодці! Так що вітаю вас!
Дякую вам.
За кордоном важка інтеграція, як сказати, на соціальну ця інтеграція, тому що за кордоном, коли ти переїжджаєш, в тебе не такий статус, як в Україні, ти його не зможеш знайти, хіба якщо ти, наприклад, в сфері артистичній, можливо, якщо там співак, там таке, це вона міжнародна, сказати. А якщо ти просто там маєш професію, український диплом, там, наприклад, бухгалтер, ну, будь-яка професія в цьому стилі, ти не можеш знайти, ну, ти не можеш почати з цієї професії Франції, тому що твій диплом не дійсний, тому що мова зовсім інша, треба заново вчитись, так що статус твій зразу падає, і я вважаю, що це найважче впасти зверху вниз. З самого початку я хотіла зробити щось корисне. І мені було важливо на своєму рівні зробити щось важливе, не просто, наприклад, передати кошти, а більш такі дії, які допомагають дійсно людям, які ефективні. І я про це думала, ну, вже певний час. І коли я вже почала працювати в Діжоні, мені дали координати Асоціації України, і я подумала, а що мені було найважливіше, коли я приїхала во Францію? Французька мова. І я зразу подумала, точно, треба навчити піти вчителькою французької, тому що ця, ну, знання мови – це якраз і перший крок до інтеграції в країні, це найважливіше, щоб почати щось. І так як я згадала, як я приїхала, як мені було важко з мовою, як ніхто не розумів, як ну, і мова важка, то я зразу подумала, що це важливо буде їм з перекладом носій української і французької мови, щоб допомагало. Добрий день!
I can't stare.
Добрий день, добрий день.
No, I can't stare.
Я трошки хвора, то я тако далеко,
Just them to say hello because I
Ага,
далеко,
met
гаразд, гаразд.
далеко.
Tatiana over there. So just hello.
Тетяна, сідайте.
No.
Ні, я ні.
Чого?
Імені всього курсу. Ми хочемо вас поблагодарити за ваші старання, за ваш час.
О, це так мило. Дякую, це так мило.
Отаке, я не знаю, хендмейд.
Дякую дуже.
Благодарность.
О, це так мило.
Це я зробила сама.
Клас! Дуже мило, дякую. Я всіх по цьому дякую дуже.
Молодець.
Дякую дуже.
Трошки менші знайшла.
<laughs>
О, дякую.
Так.
Це ж натуральні, це ж не пластикові, ні?
Дякую.
Ні, натурально.
Живі.
Будь ласка, з задоволенням. Дякую.
Натюх.
І дякую вам.
Молодець, молодець.
Дякую всім. Дуже, дуже, дуже класно. Це дуже мило.
Ставте, ставте сюди. О, так, сюди ставте.
Дякую. Вийшло так, що я жила в Сансі, значить, це таке невелике місто. В Україні я жила в Стрию, так що Стрий був більше, ніж Санс. І я не знала взагалі, ну, крім моєї вчительки з танців, але ми не були в близьких відносинах, так що я взагалі не знала нікого з українців. І так як я казала от своїм учням, у нас був пікнік минулого разу, я за 8 років я взагалі ні з ким не спілкувалася, ну, крім мами на українській Франції, і деколи телефонні розмови. Але це так, ну, з часом віддаляєшся від людей, так що в мене взагалі не було відносин з українцями стільки часу. Це дуже важливо, рідні, як сказати, рідний менталітет, рідне бачення на життя, рідна мова, дуже важливо. Скільки би ти не жив за кордоном, рідне це і рідне, і приємно, навіть жарти на свої. І практика української мені дуже не вистачало. І мені подобається, що в мене от почали спілкування з українцями, і важливо їх підтримати в цей важкий момент.
Свій час подарила. Те, що не можна вернути, ми вам не можемо його вернути.
Добре, ну я вам черевики дам. Я дуже рада, що є така солідарність між українцями, що є асоціації для українців, які були створені. І оця солідарність дуже важлива, щоб ну, саме перше допомогти собі в чужій країні, щоб на тебе, як сказати, щоб тебе не надурили в різних сферах, тому що така гірка реальність, але в будь-якій чужій країні іноземців люблять дурити в будь-яких сферах. Ти не знаєш закони, ти не знаєш процедури в деяких сферах, то тобі ніхто не скаже, бо адміністрація любить, ну любить, я скажу по досвіду, любить не вказувати деякі елементи і потім. Так що важливо, щоб вони між собою були разом, щоб завжди ділилися корисною інформацією. Не треба жаліти. Не треба жаліти, тому що як ти жалієш, то на тебе теж хтось пожаліє в майбутньому. Все вертається. Абсолютно вся енергія. Так що не треба жаліти взагалі, не треба нікого ущемляти, як то кажуть, як це на українській, не треба нікого ображати. І головне не жаліти інформацію ніяку. Як ти можеш комусь допомогти, допомагай. Моя мама кайфує від них.
Класно.
Да, бо є різні породи.